Всіх знову вітаю, це Орина, ви на каналі Орина Бук. І сьогодні в нас з вами розпаковка, як я і казала минулий раз, всього лише 3 пакетики. Я вже підготувала нову колекцію, але вирішила не показувати її зараз. Ну, мені залишилося пакетики зробити ще. І все. І що ж, обираємо пакетик. Виберемо з менш охайним яблучком. Ось це от. В наступному відео ми закінчуємо колекцію Apple. Якось навіть дивно про це думати. Також в наступному відео ми закінчуємо колекцію Слово. Беру ось ці два. І обираємо пазл. Я закриваю очі, перемішую і ось такий. Ось як мало в нас пакетиків залишилося, але в мене є одна колекція, і ми будемо розпаковувати наступний раз 4, а потім 2. Якщо я не встигну ще одну зробити. Але готуйтесь, відео буде не дуже цікавим наступне, бо ну, через відео, бо якщо я зроблю підготую до кінця тільки одну колекцію, то серйозно, що там розпаковувати? Одна колекція. Так. Я вже здогадуюсь, що там, але я точно не пам'ятаю, під яким саме воно номером. Але малюнок я вже бачу, воно трошечки просвічується. Ось такий от маленький. По-моєму, це сьоме. Третє. Ну, не вгадала, з ким не буває. Так, третє. Як воно звучить прикольно. І клеїмо. Ще один розворот закінчили. Хоча він з одного тільки боку. Все одно. Так.
Другий розворот, <laughs> третій, який склеїться. І ось цей от. Ми тут відтепер тільки для слова. І скоро вже не будемо на цьому розвороті зупинятися. Сумно. Не знаю, мені якось сумно від цього. І це під номером 1. Я думаю, ви вже здогадувалися, що тут саме ми. Ми невідоме слово акрилом. Ну, серйозно, це вже супер легко здогадатися. Прям супер. Я думаю, ви всі <laughs> вже здогадалися. Неможливо відкрито. Ю. Під номером 6. Ну, ось тут вже <laughs> нереально не вгадати. Алюємо. Алюємо. Ну, серйозно. Так, наша новиночка з минулого відео. Пазли. Думаю, як <laughs> відкрити. В мене є трошечки соціофобії, і я весь час хвилююся, коли чую свій голос. Мені здається, що він якось дивно звучить. А ви як думаєте, в мене нормально звучить голос, чи як? Це номер 1. Ну, я дуже чекаю вашої думки, якщо чесно. Ось так. Так, ось. Клеїмо на циферку 1. Ось такий от у нас пазл. І на цьому все. Запрошую вас ще раз передивитися мій бук. Нам в наступному відео точно сьомий попадеться тут. Ось тут точно третій. А ось тут невідомо який. Що ж, я з всіми прощаюся, але ненадовго. Побачимось завтра.